Краснобріжного Володимира Юрійовича.
Друзі, доброго дня. От я дивлюсь, вас дуже багато. Будь ласка, підніміть руку, хто любить психологію. Клас, клас. А я вам, знаєте, от я зараз дивлюсь на вас, і я вам, по-перше, я пишаюсь, що я серед вас. Чому? Тому що я вам дуже щиро заздрю. Я в вашому віці взагалі не використовував слово психологія. І до психології я прийшов набагато пізніше. Я був син військовослужбовця, я був син генерала, і мене виховали так, що я рахував, що до психологів ходять слабаки, а справжні чоловіки вирішують свої проблеми самостійно. Але потім згодом я зрозумів, що психологія і знання психології, і, скажімо так, розуміння психологічної основи взаємодії – це не скільки про слабкість, а скільки про широту погляду на життя. Можна наступний слайд? Так от, я хочу, щоб ви зрозуміли важливі речі. Можливо, ви їх знаєте, і це на поверхні, але інколи важливо це підкреслити. По-перше, коли я занурився в психологію, це було там 8 років тому, я здивувався, як люди один з одним знаходять спільну мову. Бо всі сприймають світ по-різному. І тут у нас є така штука, що кожна людина в нас є унікальною. З одного боку, це круто, а з іншого боку, це важко. Скажіть, будь ласка, чому це важко? Будь ласка.
До кожного треба свій підхід знайти.
Правильно. Ще.
У кожного своя думка, і зазвичай люди не погоджуються з нею, і кожен свій час.
Супер. Ще. Дивіться, чому це складно? Складно, що є людина і є соціум. І соціум інколи нав'язує свої правила. І людина відходить від себе, від своїх бажань і намагається бути такою, яку її підтримує соціум. Але це відходження від себе. І тут важливо розуміти і цінувати, що кожна людина є унікальною. Далі, ви дивитесь на соціум і дивитесь, о, Василь дуже успішний, я хочу бути як Василь. Але ми знову маємо згадати, що ми можемо бути такі успішні, як Василь, а можемо і не бути в цій галузі успішні, а можемо бути успішні в іншій галузі.
Чому? Що кожна людина є унікальна. І в кожній людині є свої сильні сторони. І в кожного з вас є сильні сторони, які вам потрібно зрозуміти, можливо, їх ви вже знаєте. І топити, розвивати ці сильні сторони. По-перше, ви будете отримувати задоволення від того. По-друге, ви дійсно будете допомагати іншим людям, виконуючи ці справи. І ці сильні сторони можуть бути інші, різні. Хтось буде психологом, хтось буде музикантом, хтось класно малює бізнес-плани. Але ці сторони різні, і не треба завжди дивитись на когось іншого. Потрібно відчувати себе. Далі, будь ласка. Знову ж таки, кожна людина по-своєму бачить власний світ. Чому це добре і чому це не добре? Не добре, тому що, знову ж таки, ми самі підвласні соціуму. І якась людина, яка, я не знаю, вдягається якось по-інакшому, може викликати посмішку. Думає якось інакше, це може викликати, неповагу або ще щось. Потрібно просто зрозуміти, що всі люди є різні. І у кожного є світогляд. Якщо переходити в науку, то можна сказати, що там є різна генетика, різна модель виховання. Але потрібно розуміти, що люди є різні і кожен по-своєму дивиться на цей світ. Далі, будь ласка. І важливо, до чого я приходжу, що важливо з повагою відноситись до всіх людей, які є поруч з вами. І коли це буде новою соціальною нормою, тоді і в суспільстві будуть зовсім інші відносини. Повага до людей, розуміння, що кожна людина є унікальною. Тепер ще важливий елемент. Коли ми кажемо про психологію, і я кажу, що ви дуже круті. От ви в цьому віці вже цікавитесь психологією. Ви розумієте, що треба до кожної людини шукати власний підхід. І я хочу сказати, це моя, як психологи кажуть, фантазія, що люди, які знайомі з психологією, їм потім простіше отримати іншу освіту, і вони можуть бути більш успішними, я не знаю, в бізнесі, в інших індустріях бізнесу. Чому? Тому що психологи можуть вибудувати відносини між людина-людина.
Не функціонально, що я керівник, а ти підлеглий, а побудувати відносини на рівні людина-людина. І коли в компаніях вибудовуються такі відносини, то ці компанії мають більш ефективну економічну модель, в них менше людей звільняється, тобто люди намагаються бути і підтримувати ту систему, той рівень взаємодії, який є в компанії. І завжди потрібно усвідомлювати, що незалежно від того, який рівень займає людина, ви завжди можете знайти до неї підхід і побудувати відносини на рівні людина-людина. Далі, будь ласка. Тепер про життя. Я прихильник того, що життя – це величезні можливості. І психологія дозволяє вам ширше подивитись на світ. Ви зануритесь в психологію і зрозумієте, що, можливо, у вас є таке поняття, як якісь прояви цього ви знайдете, як когнітивні викривлення. Да? Що хтось сприймає світ чорно-білим, але світ може мати градації сірого, і це також норм. І коли ви почнете розглядати і бачити в оточуючому оці сірі інтенсивності різні, ви подивитесь, що там є також можливості. Так от, навіть сьогодні прихід на цю подію, яка організована МАУП і Київською малою академією наук, це також для вас можливість. Для вас зараз перед вами керівництво академії. І ви можете задати зараз будь-які питання стосовно того, як ви плануєте своє майбутнє. І вони порадять вам з кількох позицій. Вони можуть вам дати пораду як працівник академії, як людина, яка займає топову позицію в академії, а може дати пораду з іншої позиції, з позиції людини, яка має власний життєвий досвід. Тому не втрачайте цих можливостей. Перед вами є люди, і вони готові дати вам відповіді. Кожна людина на рівні людина-людина завжди готова допомогти іншій. Зрозумійте це і використовуйте це. Далі, будь ласка. І от я знову ж кажу, що психологія, от вдумайтесь в термін, це побачити, це можливість розгледіти інші можливості. Далі, будь ласка.
Так от, якщо казати про яскраве і щасливе життя, це, по-перше, процес. А по-друге, я хочу, щоб ви для себе задали питання і спробували знайти відповідь. По-перше, хто я? Бо кожна людина є унікальна. Друге, що мене надихає? Тобто, по-іншому можна сказати, що мені подобається, але вам може подобатися різні речі. А що надихає, і інше питання, чим би я займався, якщо б в мене було мільйони мільйонів мільйонів. Да? І от ви тоді подумаєте, скажете, о, я б займався цим. І, можливо, це один з тих напрямків, які вам потрібно досліджувати в собі. Знову ж таки, нічого постійного в цьому житті немає. Ми живемо в часи невизначеності, і ці ваші погляди, вони можуть змінюватись. І це також норм. Все, що рішення, які ви приймаєте, це норм. Головне, щоб ви задавали питання всередину себе і отримували відповідь. Воно там проходить чи так воно там трохи свербить. От якщо свербить, подумайте ще. Якщо воно проходить і вас надихає, і у вас з'являється енергія, то тоді ви, напевно, на вірному шляху. І сприймайте кожен день як день, як доступ до нових можливостей. От кожен день – це нові можливості. Задайте, що я зробив сьогодні, аби в мене було щось завтра крутіше і класніше. І цими маленькими кроками, якщо ви ставите собі якусь мету, неважливо яку, ви все рівно будете наближатись. І є люди, які чітко розуміють, що в мене нема таланту, є така позиція, але я кожен день щось роблю. І в мене є приклад. Мій товариш займається Ютубом. Він каже, я там 2 рази на тиждень записую собі відео. І він від жодних вкладень попадає зараз в органічний пошук Ютуба, коли ви задаєте колесо життєвого балансу. От, він там точить ці відео, вже там більше 100 відео. І от цією регулярністю алгоритми YouTube його сприймають і видають там, ну, в першій сторінці пошуку. Тобто все в житті можливо, треба роздивитись ці можливості і реалізовувати. І саме головне – це пробувати. Ви можете дуже багато говорити, а можете спробувати. І будь-який, можна назвати, провал, невдача, факап – це дуже крутий досвід. Бо досвід отримується саме на таких спробах. Тому я вам бажаю сьогодні успіху, щоб всі відчували себе переможцями. І саме головне, ви переможці вже, тому що ви тут і ви цікавитесь психологією. Друзі, успіхів вам!